Криптовалюта. Що це таке та які основні напрямки доходу можемо ми мати на криптовалютному ринку? Мене звуть Наталя, ви на каналі Фінансове майбутнє, і я вас вітаю. Давайте розбиратися разом дуже простими словами про таку хайпову тему, скажімо так, на сьогоднішній день це криптовалюта. Отож, ви можете чути досить багато різних таких визначень на рахунок криптовалюти, що криптовалюта – це електронно-цифровий актив, що криптовалюта – це віртуальні гроші, які не мають під собою ніякого підкріплення, що криптовалюта – це одиниця, грошова одиниця системи децентралізовані фінанси. Отож, що таке система децентралізованих фінансів та як вона працює далі? Централізована система фінансів, яка зараз діє не тільки в Україні, а й взагалі в усьому світі, вона побудована таким чином. Тобто є центральний банк, який впливає на роботу взагалі банківської та фінансової системи країни. Тобто всі директиви, які прийняті та спускаються Національним банком, вони є обов'язкові для виконання банківською системою. За діяльності Міністерства фінансів та Національного банку взагалі приймається досить важливе рішення в сфері фінансової системи. Це і про емісію додаткову, тобто додатковий випуск грошей, та багато-багато іншого. Що це означає як для фізичної особи? Тобто, що це означає ця централізована система для нас з вами? Уявіть собі таку ситуацію. Наприклад, ви, як фізична особа, хочете відправити іншій особі, зробити, скажімо так, грошовий переказ. Грошовий переказ між вами як фізичною особою та іншою фізичною особою, незалежно від того, вона перебуває на території України чи за кордоном, відбувається за допомогою посередника, тобто за допомогою банку. Що це означає? Що гроші, які ви відправляєте, вони проходять через банк. Це означає, що ви маєте погодити з банком абсолютно все для переказу грошей іншій особі. Тобто ви банку сплачуєте обов'язково комісію за переказ коштів, ви надаєте всі необхідні документи, банк має право запросити у вас про походження коштів, якщо це велика сума, банк має право відмовити вам в переказі, якщо вони вважають, що, можливо, там інформація була недостовірною переданою. Немає абсолютно ніякої анонімності, тобто все про всіх знають у випадку такої передачі.
І відповідно кошти проходять декілька етапів, і для того, щоб інша фізична особа їх отримала, це займає певний час. Це може бути, наприклад, якщо це за кордон відправляються кошти, то це може займати приблизно там в середньому десь 5 банківських днів, в залежності, в принципі, від ситуації. І якщо ми маємо певні обмеження, наприклад, так як сьогодні, на сьогоднішній день, коли Україна перебуває в військовому положенні, то дуже багато є обмежень на переказ цих коштів, особливо між фізичними особами. Що таке децентралізовані фінанси або система децентралізованих фінансів? Система децентралізованих фінансів передбачає переказ від одної фізичної особи до іншої фізичної особи грошей напряму. Тобто немає цього посередника банку, який приймає всі відповідні рішення по вашому переказу. І ви напряму зі свого гаманця передаєте кошти іншій особі на її гаманець, і вас ніхто не запитає, де ви взяли ці кошти. Ви сплачуєте мінімальну комісію, повністю відсутній людський фактор, тому що все відбувається на рівні програмування. І дуже швидко надходять перекази від однієї особи до іншої особи. І для того, щоб ця система взагалі працювала, система децентралізованих фінансів, була винайдена валюта, тобто валюта, яка діє всередині децентралізованої системи фінансів, яку ми зараз називаємо криптовалютою. Тобто криптовалюта – це взагалі такий складний цифровий продукт з власним криптокодом. І криптовалюта по собі, вона не має ніякого підкріплення. Так як ми звикли, що фіатні гроші, тобто фіатні – це ті, які перебувають в нас в обігу, тобто це гривня, долар, євро, це гроші, відповідно, всіх країн, до яких ми звикли. То криптовалюта, вона не має під собою того підкріплення. І саме розробка цієї криптовалюти починається в 2008 році, і її бум припадає десь на 2009 рік. Тобто всі, хто має персональний комп'ютер та має на сьогоднішній день, встановлювали спеціальні програми для майнингу і винаходили таким чином, тобто за допомогою криптографічних методів винаходили ці криптовалюти. Першою криптовалютою на той час був біткоін в 2009 році, і всі інші криптовалюти, які вже з'являлися після біткоїну, вони називалися альткоїнами, тобто альтернативною валютою. В 2010 році відбувається така подія, тобто перша, скажімо так, покупка за криптовалюту, за біткоін. Це В Америці 2010 рік програміст, який теж займався майнингом цього біткоїну, він купує дві піци на той час, які коштували 20 доларів, за 10 тисяч біткоїнів. На сьогоднішній день один біткоін коштує приблизно 16 тисяч доларів на момент запису відео. Тобто ви можете уявити, яка вартість тої піци на сьогоднішній день: 10 тисяч біткоїнів, навіть по сьогоднішнім міркам по 16 тисяч доларів за один біткоін. Тобто це мільйони доларів. Але на той час біткоін, він не був валютою, яка визнавалася, і взагалі ніхто не розумів, як буде йти розвиток далі. Крім покупки цієї піци, тоді компанія Microsoft, вона також вводить можливість купити товари та послуги за криптовалюту. Але криптовалютний ринок, він був досить волатильний і взагалі не було зрозуміло, які ціни потрібно встановлювати і як вести розрахунок за товари та послуги. Тобто не сама система, а взагалі вартість товару, як правильно визначати. І тоді було введено криптовалюту, група криптовалюти, яка по собі має назву зараз стейблкоїни, тобто стабільна криптовалюта, яка вже має прив'язку до інших фіатних валют або до біржових товарів. Самими популярними, наприклад, на сьогоднішній день це USDT, тобто це електронно-цифровий долар, який також підкріплений уже фіатною валютою на сьогоднішній день. І курс одного USDT дорівнює приблизно 1 долару. Крім USDT є інших багато валют групи стейблкоїнів, які там підкріплені там електронно-цифровим євро, або, наприклад, якщо це стосується біржових товарів, то самим популярним є це дорогоцінні метали, є криптовалюта, яка прив'язана безпосередньо до золота або до групи дорогоцінних металів. Тобто це вже щось, що має вартість і можна зрозуміти ціну товару, якщо ми платимо криптовалютою. Крім стейблкоїнів, ви ще можете чути таке поняття, як токени. Що таке токен? Токен – це взагалі хтось вважає токен це таким собі жетоном, який потім можна обміняти на криптовалюту або на фіатні гроші, або хтось прирівнює їх до цінних паперів. В принципі, криптовалютний ринок, він зараз досить швидко розвивається і набирає досить таких сильних обертів. І ця децентралізована система фінансів, яка зараз взагалі працює, вона повністю імітує роботу централізованої системи фінансів. Що це означає? В децентралізованій системі фінансів ви так само можете покласти гроші на депозит, ви так само можете взяти кредити, ви так само можете заключати контракти, тобто абсолютно так само діє, як і нам з вами вже звична централізована система.
Які ж доходи можуть бути на криптовалютному ринку? Дивіться, в залежності від того, які ви маєте цілі, так само ви будете й обирати напрямки, по яким вам потрібно рухатися на криптовалютному ринку. Що це означає? По-перше, криптовалюта, вона може використовуватися саме для збереження ваших коштів. Всі якби знають, що національна валюта або гривня, вона зараз знаходиться під дуже високим впливом інфляції. І для того, щоб вберегти якось свої заощадження, крім переводу там їх у валюту фіатну, тобто долари, євро, там, фунти і так далі, ми можемо так само перевести нашу національну валюту, тобто гривню, в стейблкоїни. Це та сама валюта, тільки в електронно-цифровій формі, яка буде зберігатися у вас не вдома, не в банку звичному у нас, а на вашому гаманці, на вашому спеціальному гаманці. Або на централізованій біржі, або на децентралізованій, це вже залежить від вас. Далі, крім того, що це може бути криптовалюта як інструмент для збереження коштів, криптовалюта може бути ще й інструмент для збільшення вашого капіталу або для прямого заробітку, для активного доходу. Що таке активні і пасивні доходи? Хто якби хоче заглибитися більше в цю тему, я вам залишу посилання під даним відео. У мене є окреме відео на цю тему, тобто можете детально розібрати, що таке активні, що таке пасивні доходи. Щодо криптовалютного ринку, дивіться, якщо ми розглядаємо активні доходи, це ті самі торги на біржі. Тобто дуже багато зараз бірж, це і Binance сама така популярна, Huobi, KuCoin і так далі. Але досить потрібно детально знайомитися з біржами і вибирати для роботи, тому що всі пам'ятають, наприклад, або хто взагалі, можливо, когось було на слуху недавній крах біржі FTX. Тому, ну, досить обережно потрібно до цього ставитися. На криптовалютному ринку, крім торгів на біржі, ви можете так само заробляти, наприклад, приймаючи участь в амбасадорських програмах тих самих. Що таке амбасадорська програма? Це коли, наприклад, запускається проект, і ви хочете якось мати участь або приймати участь в цьому проєкті, ви можете просто бути таким собі амбасадором цього проєкту, або, скажімо так, ви його просуваєте. Просуваєте за допомогою соціальних мереж, за допомогою якихось відеороликів, за допомогою статей, які вами будуть написані. І оплату за таку роботу ви так само будете отримати в тій валюті або в тих токенах, які саме відносяться до даного проекту. Крім амбасадорських програм, ви так само можете приймати участь в самій перевірці роботи проекту при запуску. Це називається участь в тестнетах.
Тобто, коли запускається сам проект, потрібно зрозуміти, як він працює, чи немає якихось помилок, які він взагалі помилки може видавати і так далі. Тобто ви, грубо кажучи, ви просто приймаєте участь в роботі проекту, ви імітуєте роботу цього проекту. І за цю роботу ви так само отримуєте гроші криптовалютою або токенами, які відносяться до проекту, який ви тестуєте. Що стосується пасивних доходів, дивіться, на сьогоднішній день криптоентузіасти, скажімо так, вони в крипті вбачають взагалі наше майбутнє. І оскільки це взагалі, якби, скажімо так, централізована фінансова система, це те, в якому, як вони вважають, ми будемо жити далі, досить вигідно для нас. Вони вбачають в криптовалюті досить великі прибутки. І тому одним із методів це просто інвестування в криптовалюту. Тобто ви просто купуєте на сьогоднішній день ті валюти, які ви вважаєте дадуть в майбутньому великі ікси або великі доходи, так само вкладаєте в них гроші і чекаєте, поки валюта підросте в ціні і можна буде її продати. Знову ж таки, як правильно складати цей криптопортфель, як правильно інвестувати, це досить велика тема, ми можемо її окремо розглянути в окремому відео, тому що там потрібно знати дуже всього багато. Крім того, що ви розглядаєте окремі проекти, валюти, як правильно складається криптопортфель, які валюти вважаються більш стабільними, які вважаються високоризикованими, це досить велика окрема тема. А далі те, що стосується пасивного доходу, ви так само можете заробляти на таких процесах, як стейкінг і фармінг. Досить такі два страшні слова, але прості в своєму розумінні. Стейкінг – це той самий аналог, скажімо так, банківського депозиту. Ви просто свою криптовалюту переводите на ваш окремий гаманець, і вона на певний час вона блокується, тобто ви не можете нею користуватися, але ви отримуєте за те певний відсоток. І відсоток нараховується, як правило, кожен день, він надходить відразу вам на ваш основний гаманець. На скільки днів відправити на стейкінг, ви самі собі обираєте, тому що там досить багато умов по стейкінгу, це може бути 21 день, 30 днів, 60, 90, 120, під різні відсотки, тобто це залежить від вас. Фармінг – це, по суті, теж щось подібне до цього, але ви просто свої гроші відправляєте криптовалюту, ви перекидаєте в так званий пул ліквідності або спеціальне таке місце для зберігання, де інші просто можуть позичати звідти. І ви так само отримуєте за це певний відсоток. Далі ще один цікавий такий напрямок – це інвестування на етапі запуску проєкту. Що це означає? Що розробники для того, щоб їм залучити певні кошти, вони на спеціальних умовах, скажімо так, продають токени або криптовалюту, яка тільки-тільки має запускатися, і ви можете бути одним із першочергових таких власників цієї валюти. Це, по суті, це як Інвестиція в стартап, скажімо так. Досить високоризиковано, потрібно багато що знати, потрібно багато в чому розбиратися для того, щоб розуміти, там проект цей матиме успіх чи не матиме. Але знову ж таки, це все залежить уже далі від того, готові ви понести ці ризики чи не готові. Тобто методів взагалі для заробітку досить-досить багато, і заходити в криптовалютний ринок чи не заходити, це вже залежить від вас. Тому, будь ласка, оцінюйте всі ризики, оцінюйте те, що криптовалютний ринок він досить-досить волатильний. Розберіться з тим, як правильно, в які моменти краще вкладати гроші, які ні. Тобто, коли криптовалютний ринок знаходиться на своїй висоті, коли знаходиться він в червоній зоні або падаючій зоні. Тобто там дуже-дуже потрібно багато-багато інформації для того, щоб на криптовалютному ринку взагалі працювати, заробляти, і криптовалютний ринок був якби джерелом вашого доходу, а не просто джерелом втрати грошей. Тому що люди, які не цікавлячись і не розбираючись в проектах, а заходять і на повні гроші набирають якоїсь монети або крипти, тому що хтось там десь сказав, вони втрачають дуже багато грошей. Для них це як казино, виграв чи програв. Тому приймати рішення зважено, я, як завжди, вам бажаю високих прибутків та виключно хороших новин. І зустрінемося на каналі наступного разу. Па-па!